Івано-Франківськ має свій перший парафіяльно-гарнізонний храм.
Цей храм освячений у 2006-2007 році. Він в той час був у підпорядкуванні Православної церкви Московського патріархату. 2018 року в громаді постало питання про перехід підпорядкування Православної церкви України. І цій громаді вдалося зробити навесні 2023 року на фундаменті цієї церкви організувати такий парафіяльно-гарнізонний храм, який би був храмом для наших військових, які зараз, як ніколи інше, потребують молитви, особливого підходу, особливої уваги, особливого захисту. З того часу кожен день проводиться богослужіння. Також відкрилась локація, де маскувальні феї плетуть маскувальні сітки, а всі потреби, які потрібно, вони стараються задовольнити ці потреби. Дякую, перш за все, пані Оксані Савчук, народному депутату, яка допомагає нам.
Храм очистився від Московського патріархату і зараз працює на зміцнення духовного фронту України. Люди приходять для того, щоб допомогти армії якнайшвидше пережити ці важкі часи і вибороти перемогу.